Ой, радуйся, земле. Заголовок три. За Україну, за її волю. Заголовок четвертий. Священники і активісти знову на Майдані. Заголовок п'ятий. Відзначили День Соборності в Києві. День Соборності, чи... День Соборності в Києві. Заголовок шостий. Школярі, поба- податки, місто мрії. І е, ще один заголовок «Різдво Христове очима поляків». А тепер підготуйте свої долоньки. Група за свій заголовок не плескає, а плескає тільки за той заголовок, який прикував вашу увагу і вам захотілося читати цю статтю. Тут зупинилися перехожі. Є. Ой, радуйся, земле. За Україну, за її волю. Священники і активісти знову на Майдані. Відзначили День Соборності в Києві. Школярі, податки, місто мрії. Різдво Христове очима поляків. Ну, хлопці, ви, ви слухали, я трошки.
Наскільки я розумію, перший.
Перший і, і, здається, оцей, да?
Перший і священники, да.
Підніміть руки, що, що це за групи? Хлопці, підніміть руки, візьміть по жмені. Групи, будь ласка, вітаємо. Перший і останній. Не, не, ні, не останній, а священники і активісти знову на Майдані. Рухаємося далі, Вітя. Да. Зробили висновки, е, яка функція заголовка, який правильний заголовок, який класний заголовок? Зробили?
У нас місцева газета Полтава Ньюз, ми вибрали рубрику «Персона дня» і заголовок нашої статті «Новий губернатор під мікроскопом».
О! Спасибі, будь ласка.
Газета для учнів старших класів. Газета називається «Старшокласник інформує». Рубрика «Шкільні новини» і заголовок статті «Учителі шоковані».
Будь ласка, хто готовий?
У нас газета Province News, родительские новости, рубрика про родительский день. Для того, щоб забезпечити стовідсоткову явку батьків у школу на батьківський день, зацікавити їх. Заголовок «Мы обеспечим вашу старость».
Вітя, ти бачиш табличку, хто готовий?
Да.
У нас газета
Стоп, да, по одному.
Вибрали рубрику новини і назвали одну статтю «Бейбі».
А ще раз, ще раз заголовок і назву.
Рубрика новин.
Ага.
І «Бебі-бум».
Бебі-бум? Так. Спасибі. Будь ласка.
Наша газета називається «Вчительський вісник». Ми вибрали рубрику, рубрику «Шкільні новини» із заголовком «ка ве ка не за горами».
У нас газета для патріотів «Вільна Україна». Ми вибрали центральну статтю «Незламні духом, борітеся, поборете» Тарас Шевченко.
У мене зауважень... А.
У нас газета про спорт, рубрика «Новини спорту». І вибрали ми назву «Україна на трибунах».
У мене зауважень, ну, немає практично. От у мене невелике зауваження до вашої роботи. От коли ви робили оце ось, да? Боїтеся поборете, пишете без автора. Людина, коли буде читати його, от, боріться поборитися Тарас Григорович Шевченко. Ну, воно довго, справді. От наведу маленький е, приклад. Це було
рівні, ми видаємо на звичайних форматах А чотири, вже в нас два формати А чотири, виходить газета. Ну, нема в нас спонсорів. Я що маємо, те маємо. В принципі, як ми так дослідили, то вже отака впевненість в тому, що ми робимо, тому що минулого року ми брали участь у Миколаєві, посилали нашу газету на конкурс на для вручення премії нам. Ну, відмітили нашу участь, то в принципі робимо ми все правильно, йдемо ми правильним шляхом. Отже, ми покидаємо аудиторію з величезною впевненістю у своїх силах, з купою нових ідей і
Як вам було?
Все було чудово.
Що все конкретно? На що звернули увагу? Що було вам чудово?
Е, найбільше мені сподобалось, як ми формували газети, створювали макети, е, працювали над задумком, над своєю ідеєю заголовку. Ну, це моя думка, і мені сподобалося.
Людина багатогранна, поєднує свою професійну діяльність із роботою е, На мистецькому рівні. Вона керівник вокального ансамблю, а також дитячого драматичного театру. Народилася під знаком Терезів, тому зуміє урівноважувати свою професійну діяльність із своїми захопленнями. Але все-таки більшу частину свого життя вона віддає росту кар'єрі. Це підтвердження цьому захопленням. Це її.